А ви знали, де знаходиться найвища точка в Німеччині? Якщо ні, то поїхали зі мною. Ми почали нашу подорож із оренди авто в Мюнхені і вирушили до озера Альпзі. Сама дорога до цього озера просто неймовірна. Вас оточують гори й фантастичні краєвиди. А ще по дорозі зустрічаються чарівні села з унікальною архітектурою. На озері ми припаркували машину та просто насолоджувались зимовим днем. Атмосфера тут чарівна. Ну а далі наша головна пригода – підйом на найвищу точку Німеччини – Zugspitze. Ми скористались канатною дорогою, яка піднялась нас до вершини. Квиток туди й назад коштує 66 євро з людини. Але повірте, це того вартує. На вершині ми заглянули в ресторан із смачною і недорогою кухнею, як для гори. Я взяла сирний суп і штрудель з ванільним соусом, і це вийшло 18 євро. Це було смачно. А ви б хотіли колись піднятися сюди і побачити це на власні очі?